І так, зараз ми з вами дивимося, як відформатувати текст за зразком на комп'ютері. А точніше, подивимося, як робити форматування на телефоні. І так, заходимо в наші Google документи, знаходимо потрібний документ. Перше, що ми робимо, ми повинні зробити з вами копію нашого документу. Для цього, так, для цього натискаємо три крапочки, робимо доступ і експорт, зробити копію. Все, робиться наша копія і тепер можемо працювати. Перше, що ми робимо, ми повинні знайти редактор нашого документу. Натискаємо на олівчик і тепер можемо редагувати наш текст. Принцип такий самий, як і на комп'ютері. Спочатку ми повинні виділити весь текст. Бачимо, що він ось такий у нас різний. Два рази виділяємо. Синю штучку протягуємо по всьому тексту. Бачите, тобто все, в принципі, можна зробити, виділити все, але тоді у вас і початок виділиться. Да? От зараз заважає а, клавіатура, я тому я зроблю виділення знизу. Ось так от. Так, от. Виділити тепер олівчик. Тепер нам потрібно зробити Times New Roman. Як це зробити? Ось тут зверху у нас є буковка А. Натискаємо на неї, і у нас відкривається одразу панелька зі всім, що нам треба зробити. Стиль. Давайте подивимося. Звичайний текст. Нехай буде. Шрифт, бачите, так як в нашому тексті багато шрифтів, бачимо один, два, три, чотири. Ми його обираємо і ось тут натискаючи, шукаємо той, який нам потрібен. Ага, отлично. Розмір. Угу. Ось тут змінюється наш розмір. Колір, очистити форматування. Якщо натиснемо на нього, весь текст у нас стане негарним і некрасивим. Що ще є? Ось тут зверху в полосиці у нас є жирненький. Класно, що два рази ми відміняємо всі наші накреслення. Бачимо, що у нас є деякі слова під нахилом.
От. І ось таким чином у нас все стає гарненький текст. Давайте перевіримо, подивимося. Ось він, все нормально. Але нам потрібно ще зробити, щоб він у нас був за всією шириною, і у нас був гарний відступ між рядочками. Бачите, знизу вверх я його виділяю. Знову буковка А. І ось тут у нас є слово абзац. Саме абзац керує нашим текстом. Нам потрібно виділити його за шириною, тобто на всю ширину сторіночки. Ось таким чином. Вуаля, є. І на телефоні навіть легше, ніж на комп'ютері. У нас прямо тут написано слово міжрядковий інтервал. Давайте подивимось, якщо ми будемо потрішечки збільшувати, будемо бачити, яка відстань між нашими рядочками. Запам'ятаємо, що стандартний саме варіант – це півтори. Клацнули на порожнє місце і та-дам! Ваш текст готовий. Три крапочки, можна зробити попередній перегляд, тобто подивитися на наш текст цілком. І ось такий гарненький він у нас вийшов. Натиснули галочку зверху, три крапки. Можна зробити доступ експорт, можна просто натиснути чоловічка і написати мою адресу, куди відправляти, а можете просто зробити доступ експорт, керування доступу, надати або надіслати копію. Теж готовий варіант надіслати роботу на перевірку.